Вітаю, розв'яжемо діагностичну роботу Д Р два. Якщо це математика, це четверта контрольна робота. Варіант четвертий. Давайте роздивимось перше завдання. У першому завданні треба вказати бічні сторони трапеції. Якщо ми уважно подивимось на малюнок, то ми побачимо бічні сторони. Це, на малюнку це оці сторони N і наступна сторона оці. Шукаємо їх у відповіді. Оці сторони, червоним я їх позначила, це N, T і К, Т, К, Л. N, T і К, Л. К, Л це, це буква А. Переходимо до виконання другого завдання. Сторона рівностороннього трикутника дорівнює вісім сантиметрів. Давайте намалюємо його. Якщо трикутник рівносторонній, то бічні сторони у нього рівні. Оця сторона дорівнює оцій стороні. Сторона рівностороннього трикутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Треба знайти середню лінію трикутника. Тоді основа дорівнює вісімнадцять сантиметрів, а середня лінія, якщо ми її намалюємо, вона проходить через середини сторін рівнобедреного трикутника. І ми зараз оці, оцю середню лінію намалюємо. І вона буде дорівнювати за властивості середньої лінії трикутника, будемо мати, що середня лінія половини основи. Давайте запишемо А, Б, С. Тоді сторона А С буде дорівнювати як дві середніх лінії М Н, наприклад, М Н. Але ж нам треба знайти середню лінію. Тоді за властивістю середньої лінії М Н буде дорівнювати половині основи А С. І тоді що ми маємо? А С у нас вісімнадцять сантиметрів, нам треба вісімнадцять поділити на два, і ми отримаємо дев'ять сантиметрів. Отже, задача друга, відповідь В. У третій переходимо до четвертої, до третьої задачі. У третій задачі дано М один, Д один, М два, Д два паралельні між собою. П М, П М один дорівнює відрізку М М один. Оці відрізки однакові. Д Д один, Д Д, Д Д два дорівнює шість. Давайте тут пропишемо шість. І тепер треба знайти П Д два, П Д два. П Д два, давайте запишемо, складається, П Д два складається із двох відрізків, на які він поділений точкою Д один. Це буде сума відрізків П Д один додати Д один, Д два. Отже, ми знаємо теорему за теоремою Фалеса. Якщо паралельні прямі відтинають на одній стороні рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на другій стороні кута. Отже, ми можемо стверджувати, що П Д один буде дорівнювати Д один, Д два. Отже, вам треба записати ще теорему. Чому ми це записали? За властивістю За теоремою Фалеса. За теоремою. Чому? Тому що паралельні прямі відтинають рівні відрізки на другій стороні кута. Тоді ми можемо стверджувати, що пе де один дорівнює де один де два, і це буде дорівнювати по шість сантиметрів. Тоді ми буде дорівнювати шість сантиметрів, тільки шість ви ось тут запишіть. Тепер пе де один переходимо, ми знаємо, що якщо відрізок розбитий точку на два відрізка, то він буде складати із суми двох відрізків за властивістю довжини відрізка. Тут і пишемо за властивістю довжини відрізка, довжини відрізка. Повністю прописуйте без скорочень у контрольній роботі. Тоді ми пишемо пе де два буде дорівнювати шість плюс шість. І ми отримаємо дванадцять сантиметрів. Шукаємо відповідь, це буква Г, дванадцять сантиметрів, буква Г. Переходимо до наступної задачі. Треба знайти кути М і Н, я їх позначила знаком питання, у чотирикутнику К Л М Н вписано в коло. Якщо К дорівнює сто тридцять градусів, Л дорівнює шістдесят градусів. Ми знаємо, тут треба записати, що нам дано, тому що це контрольна робота. Дано К, Л, М, Н чотирикутник, який кут К у чотирикутнику кут К дорівнює сто тридцять градусів, а кут Л дорівнює, кут Л дорівнює шістдесят градусів. Тепер за теоремою вписаного чотирикутника в коло, так і пишемо за теоремою вписаного чотирикутника, що ми маємо? Що кути, проти, сума протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді кут К плюс кут М будуть дорівнювати сто вісімдесят градусів. Ми за теоремою вписаного чотирикутника в коло, що суми протилежних кутів будуть дорівнювати сто вісімдесят градусів. І L, і N, кут L плюс кут N теж буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Із цих властивостей кут К у нас відомий і кут L відомий. Отже, ми тут знаходимо кут М. Тоді з цієї рівності знаходимо кут М. Кут М буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Ми віднімаємо кут К сто тридцять градусів і ми отримаємо п'ятдесят градусів. Кут М дорівнює п'ятдесят градусів. Тепер з цієї рівності знаходимо невідомий кут N. Кут N буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, треба відняти відомий кут L шістдесят градусів. І це буде дорівнювати сто вісімдесят відняти сто шістдесят, ми отримаємо сто двадцять градусів. Отже, записуємо обов'язково відповіді. Кут М дорівнює п'ятдесят градусів, кут L дорівнює сто двадцять градусів.
Тут дано і ще треба знайти, записати. Знайти кут М і кут L. Так, задача чотири, чотири розв'язана. Переходимо до п'ятої задачі. Да, знайдіть периметр трикутника, якщо середні лінії дорівнюють чотири, п'ять і шість сантиметрів. Ну що ж, тут менше буде чотири, тут буде п'ять, а тут буде шість сантиметрів. Тоді давайте запишемо, що нам дано. Дан трикутник А Б С і дані його трикутники середньої лінії М, Н, хай буде П. Що нам дано? Нам дан трикутник А Б С і дані середні лінії М Н дорівнює шість сантиметрів, а М П, М П дорівнює п'ять сантиметрів, Н П, Н П дорівнює чотири сантиметра. Треба знайти, і треба ще прописати, що через М Н, М П, Н П середні лінії, тому що середні лінії це дано в умові лінії. Так, знайти периметр трикутника А Б С. Що ж, давайте спочатку знайдемо, так як у нас відомі сторони середні лінії трикутника, ми можемо знайти відповідні сторони. Пишемо перше М, М Н, середня лінія, і вона паралельна А С. А С і М Н середня лінія, ми вже це записали. Тоді ми можемо сказати, якщо у нас відома середня лінія М Н за властивістю середньої лінії дорівнює половині основи А С. І тоді М Н у нас відомо, звідсіля ми можемо знайти сторону трикутника. А це буде дорівнювати два М Н. Знаходимо тепер дорівнює, сразу ви пропишіть А С дорівнює, так, А С. Це контрольна робота, тому не сплутуємо формулу, вивод із самим рішенням. два помножити на шість, ми отримаємо дванадцять сантиметрів. Отже, перше, тепер другу роздивляємось середню лінію. Середня лінія, тепер давайте М П. М П паралельна до Б С. Б С, тоді ми можемо сказати, що М П, ми вже знаємо, що це середня лінія, ми це з умови бачимо, одна друга М П паралельна Б С, значить одна друга від Б С буде дорівнювати. Звідсіля знаходимо Б С, буде дорівнювати два помножити на М П. Тоді Б С буде дорівнювати два помножити М П у нас п'ять. два помножити на п'ять ми отримаємо десять сантиметрів.
Третій випадок. Давайте роздивимось третю середню лінію П Н, або Н П можете записати, паралельно до сторони А Б. До сторони А Б. Тоді ми будемо писати, що середня лінія М П Н буде дорівнювати половині основи, а основа у нас А Б. Тоді звідсіля ми можемо знайти сторону А Б. А Б буде дорівнювати два помножити на середню лінію П Н. А Б дорівнює два помножити на чотири. На чотири. І це буде вісім сантиметрів. Отже, треба у відповідь, а нам треба знайти периметр трикутника. Відповідь рано писати. Тоді записуємо периметр трикутника А Б С буде дорівнювати суму довжин А Б плюс Б С і додати А С. Тоді периметр трикутника А Б С буде дорівнювати дванадцять плюс десять, додати вісім, ми отримаємо двадцять, і додати десять, це буде тридцять сантиметрів. Отже, відповідь, периметр трикутника дорівнює тридцять сантиметрів. П'яту задачу розв'язали. Переходимо до шостої задачі. Середня лінія трапеції дорівнює вісім сантиметрів. Давайте тут зразу запишемо. Знайдіть основи трапеції, якщо одна з них на чотири більша за другу. Запишемо дано, пропишемо А, Б, С, Д, і хай буде М, Н, це середня лінія. Дано А, Б, С, Д, А, Б, С, Д, це трапеція, М Н середня лінія дорівнює вісім сантиметрів, і зразу запишемо, що це середня лінія. Середня лінія. В контрольній роботі скорочувати не можна, тому всі слова прописуйте повністю. Так, знайти середня, знайти основи трапеції, знайти Б С і А Д. Давайте уважно подивимось, що таке середня лінія. Середня лінія – це, так і запишемо, М Н, за означенням середньої лінії це Б С плюс А Д, і треба все це поділити навпіл. В такому випадку ми вже можемо сказати, що сума цих сторін буде два помножити на середню лінію. Але ж відомо, що одна із основ на чотири більша за другу. Якщо B менша буде х, то більша буде х плюс чотири. Давайте запишемо нехай, можна написати нехай менша основа, ну так як ми їх вже назвали, нехай B C дорівнює х, тоді А Д буде дорівнювати. Можна написати, нехай менша основа дорівнює х, тоді більша основа А Д буде дорівнювати х плюс чотири. Що ж, давайте звідсіля з означення середньої лінії знайдемо, чому буде дорівнювати Б С плюс А Д. Б С плюс А Д Так, Б С додати А Д буде дорівнювати два помножити на М Н. Або ми можемо сказати, що це буде два помножити на вісім. Тепер запишемо вместо Б С х, вместо А Д х плюс чотири, і це буде дорівнювати два помножити на вісім. Що ж, два х плюс чотири дорівнює шістнадцять. Тепер давайте знайдемо два ікс. два ікс буде дорівнювати шістнадцять мінус чотири, два ікс буде дорівнювати дванадцять. Отже, х буде дорівнювати шість. шість сантиметрів – це, як ми бачимо, наша верхня основа Б С. Якщо ми Б С знайшли, то ми можемо знайти нижню основу А Д. Це буде дорівнювати х у нас шість, додати чотири, ми отримаємо десять сантиметрів. Так, тепер знайдіть основи трапеції. Задача розв'язана. Відповідь у цій задачі буде дорівнювати шість сантиметрів і десять сантиметрів. Так як ми пояснення вже зробили, в відповіді пишемо тільки значення. Наступна задача сьома. Коло вписане в рівнобічну трапецію. Знайдіть периметр трапеції, якщо її бічна сторона дорівнює сім сантиметрів. Так як бічні сторони рівні, то ми можемо прописати, що тут і тут у нас по сім сантиметрів. Давайте підпишемо А, Б, С, Д. Коло вписано в рівнобічну трапецію. Знайдіть периметр трапеції, якщо її бічна сторона дорівнює сім сантиметрів. Отже, давайте пишемо дано. Що нам дано? Нам дана трапеція А, Б, С, Д, С, Д трапеція. Причому рівнобічна трапеція, у якої А Б дорівнює С Д, і все це дорівнює сім сантиметрів. Отже, тепер, а нам треба знайти периметр. Так, знайти периметр, знайти периметр трапеції. Ну, давайте я так пропишу, а ви вже напишіть А Б С Д. І так, розв'язуємо сьому задачу. Дивимось уважно на малюнок. Ми знаємо, якщо чотирикутник описаний навколо кола, то суми протилежних сторін у нього повинні рівні, бути рівними. І так і записуємо за властивістю, за властивістю чотирикутника описаного, описаного навколо кола, навколо суми протилежних сторін рівні, рівні словом пропишіть. Так, тоді ми можемо сказати, що Б С додати А Д буде дорівнювати А Б плюс С Д. Ну, так як А Б дорівнює С Д, і вони вже у нас відомі, то ми можемо переписати, що Б С плюс А Д буде дорівнювати два помножити на сім, або сім додати сім, сім плюс сім. І це буде дорівнювати чотирнадцять. Так, тепер у нас сума. А як знайти периметр? Нам треба скласти всі, всі довжини всіх сторін. Тоді пишемо периметр трапеції буде дорівнювати А Б плюс С Д, це бічні сторони, додати Б С плюс А Д. А ми вже знаємо, що Б С і А Д чотирнадцять, А Б сім, С Д сім. Пишемо сім плюс сім плюс чотирнадцять. чотирнадцять додати чотирнадцять, це буде двадцять вісім сантиметрів. Як бачите, знаючи властивість чотирикутника, який описаний навколо кола, ми можемо швидко знайти периметр цієї е, трапеції. Відповідь запишіть, будь ласка. Периметр дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Наступна задача вісім. У прямокутній трапеції гострий кут дорівнює шістдесят градусів. Що ж, давайте гострий кут підпишемо сразу. А більша, більша основа десять сантиметрів. Давайте пропишемо А, Б, С, Д. І сразу проведемо тут висоту, щоб можна було бачити, що тут прямокутний трикутник. Більша, а більша бічна сторона дорівнює вісім. Давайте тут у нас вісім, А Д буде дорівнювати десять. Знайдіть меншу основу трапеції. Значить, нам треба знайти Б С. Отже, пишемо дано А, Б, С, Д трапеція. Причому ця трапеція прямокутна. Тоді можемо сказати, що кут Б дорівнює куту А. Отже, кут А дорівнює куту Б, і ці кути дорівнюють по дев'яносто градусів. А Д дорівнює десять, А Д більша основа дорівнює десять сантиметрів, а С Д найбільша бічна сторона дорівнює вісім сантиметрів. Знайти меншу основу Б С. Отже, давайте роздивимось даний малюнок. Проведемо у цій трапеції висоту. І ми побачимо, що є у нас С Д, хай буде К тоді, С К висота. І так, пишемо, проводимо С К, перпендикуляр проводимо до А Д. Тоді С К у нас висота. Якщо це висота, вона утворює прямий кут і утворюється прямокутний трикутник. Тоді ми бачимо тут С К Д, трикутник, у якого кут К дорівнює дев'яносто градусів, а кут Д в цьому трикутнику дорівнює шістдесят градусів. Тоді кут С, тоді кут С у прямокутному трикутнику буде дорівнювати дев'яносто відняти шістдесят. дев'яносто градусів відняти шістдесят градусів і буде дорівнювати тридцять градусів. Чому це так? За властивістю гострих кутів прямокутного трикутника. За Властивістю гострих кутів, гострих кутів прямокутного трикутника. За властивістю катета, що лежить напроти кута тридцять градусів, це ка де. Кут катет ка де буде дорівнювати половині гіпотенузи, одна друга від гіпотенузи С Д. В такому випадку ка де буде дорівнювати С Д вісім поділити на два, ми отримаємо чотири сантиметри. Отже, ми можемо сказати, що ка де дорівнює чотири, а вся сторона А Д дорівнює десять. Тоді А К буде дорі-, А К буде дорівнювати А Д, треба відняти ка де, відомий катет прямокутного трикутника. І ми будемо мати десять відняти чотири, ми отримаємо шість сантиметрів. Отже, ми можемо сказати, що тут буде шість сантиметрів А К. Так як у нас, коли ми провели, е, висоту у трапеції, то утворився прямокутник А, А, Б, С, К. Пишемо А, Б, С, К, прямокутник. А ми знаємо, що у прямокутника протилежні сторони рівні. Отже, А К буде дорівнювати Б С. А К буде дорівнювати Б С, і ми отримаємо шість сантиметрів. Знайдіть меншу основу трапеції. Б С – це менша основа трапеції, тому задача розв'язана. Записуємо відповідь. Менша основа Б С дорівнює шість сантиметрів. І у нас залишилась ще одна задача, це дев'ята задача. Давайте роздивимось трикутник, у якому А С, трикутник А С Д. Перше, на що ми звертаємо увагу, трикутник А С Д. У цьому трикутнику М Н середня лінія трапеції. Це означає, що М Н перетинає бічну сторону і утворюються рівні відрізки, тобто N – середина сторони. Тоді і К буде середина А С. В такому випадку К Н буде середньою лінією трикутника. К Н – це середня лінія трикутника. Це означає, що К Н буде дорівнювати половині А Д. Давайте так і запишемо. К Н буде дорівнювати одній другій від А Д. А А Д у нас відомо за умовою чотирнадцять сантиметрів, тоді ми знайдемо К Н буде дорівнювати чотирнадцять ми ділимо навпіл і отримаємо сім сантиметрів. Отже, одну частинку середньої лінії ми знайшли. Тут буде сім сантиметрів.
Тепер роздивляємось, А С за умовою поділяє кут на два рівних кута. Гарно. А тепер давайте роздивимось Б С паралельно А Д. І так, Б С паралельно А Д, тому що ми знаємо, що основи у трапеції паралельні. І А С буде січною. А С січна. А якщо у нас утворюється трійка прямих, дві паралельні, а третя січна, то кут, оцей кут, буде дорівнювати цьому куту. Давайте так і запишемо, що кут Б С А або кут А С Б буде дорівнювати куту С А Д. Кут С А Д. Отже, А С Б дорівнює куту С А Д як внутрішні різносторонні кути. А тепер давайте подивимось, а кут, оцей куточок дорівнює цьому куточку у трикутнику. А це означає, що трикутник буде рівнобедрений. Тоді кут Б А С дорівнює куту Б С А, Б С А, і тоді ми можемо сказати, що трикутник А Б С, А Б С буде рівнобедреним. Буде рівнобедрений. А що трикутник рівнобедрений, то, то бічні сторони трикутника будуть рівні. А Б буде дорівнювати Б С. А у нас за умовою А Б дорівнює вісім сантиметрів. То ми можемо сказати, що верхня основа або менша основа теж буде дорівнювати вісім сантиметрів. Тепер давайте визначте довжини відрізків, на які діагональ ділить середню лінію трапеції. Якщо ми знаємо, що тут у нас вісім сантиметрів, то тоді ми можемо знайти середню лінію М К із трикутника. Отже, із трикутника А Б С ми знаходимо М К, середню лінію М К, це буде середня лінія трикутника А Б С. Якщо це середня, то тоді М К буде дорівнювати М К буде дорівнювати М К буде дорівнювати одній другій від Б С. Тоді М К ми знайдемо Б С вісім, ми ділимо навпіл і отримаємо чотири сантиметри. Отже, довжина всій середньої лінії дорівнює чотири, додати сім, і ми отримаємо одинадцять сантиметрів. Визначте довжини відрізків, на які діагональ ділить середню лінію трапеції. Відповідь пишемо. М К дорівнює чотири сантиметри, а К Н, К Н дорівнює сім сантиметрів. сім сантиметрів. Отже, контрольна робота номер два, четвертий варіант виконана. Дякую за увагу. Бажаю гарно написати контрольну роботу.